Юлія Tymosenko уже в лікарні, проте лікуватися поки що відмовляється.
двадцять четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року інформаційний простір України та усього світу розірвала сенсаційна новина.
Юлія Tymosenko оголосила голодування. Виявилося, що від їжі вона відмовилася.
Юлія Tymosenko поскаржилася на тілесні ушкодження, які вона начебто отримала двадцятого квітня під час її транспортування з Качанівської виправної колонії до Центральної клінічної лікарні Укрзалізниці у Харкові.
Какие последние новости а, из Харьковской колонии, что там сейчас происходит?
Про це заявив її захисник Сергій Власенко. Він продемонстрував журналістам лист екс-прем'єра, в якому вона розповідає про те, що відбувалося з нею ввечері у п'ятницю, двадцятого квітня.
Приблизно після двадцять першої години з тюремної камери, де я перебувала, вивели мою сусідку, та через деякий час після того до мене зайшли три чоловіка кремезної статури. Вони підійшли до мого ліжка, накинули на мене простирадло та почали втрьох затяг-, стягувати мене з ліжка, докладаючи грубу фізичну силу. Від болю та відчаю я, як могла, почала захищатися та отримала через простирадло сильний удар кулаком в живіт. Мені скрутили руки та ноги, підняли та потягнули в простирадлі на вулицю. Я думала, що наступила остання хвилина мого життя. Від неві-, від, від невиносимого болю в спині та страху я почала кричати та кликати на допомогу, але ніякої допомоги я не отримала. В якийсь момент від страшного болю я просто відключилася та прийшла до тями вже в лі-, в лікарняній палаті.
Чомусь одразу з різних джерел почали з'являтись інші, пов'язані з цими подіями відомості. Чітку картину того, що відбувається, на жаль, з'ясувати лише через інтернет та інформацію від офіційних осіб було важко. Тому ми вирішили провести власне розслідування, щоб дізнатися, що ж відбувалося в колонії та лікарні протягом останніх днів. Для цього нами кілька разів було направлено відповідні звернення до пенітенціарної служби Харківської області та керівництва виправного закладу з проханням дозволити поспілкуватися з учасниками подій, принаймні з тими, хто захоче це зробити, враховуючи той шалений суспільний резонанс, який викликав лист Юлії Володимирівни. Врешті-решт, адміністрація пішла нам на зустріч, ми потрапили всередину колонії, а також змогли поспілкуватися з медперсоналом Центральної клінічної лікарні Укрзалізниці та тієї самої швидкої допомоги, який двадцятого-двадцять другого квітня бачив та чув найвідомішу ув'язнену Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири. Ми намагалися відтворити хронологію подій, починаючи з сумнозвісної п'ятниці двадцятого квітня, адже маючи принаймні приблизну картину всієї ситуації завдяки словам діючих осіб, а не розрізнені заголовки новин, можна спробувати зробити набагато вірніші або реальніші висновки. двадцятого квітня близько вісімнадцятої години співкамерниця Юлія Абаплова на прохання Tymosenko збирає її речі для переїзду до лікарні. Про це говорить сама Абаплова у розповсюдженому в інтернеті інтерв'ю.
Коли ж близько двадцять першої години в камеру до Юлії Володимирівни заходять троє співробітників колонії, аби доставити її до Це Ка Ел номер п'ять для лікування, вона раптом відмовляється їхати. Двоє з них – перший заступник начальника колонії Андрій Коваленко та заступник начальника з питань охорони Андрій Парамей. Тут, судячи з тексту листа, відбулася сутичка між колишнім прем'єр-міністром та чоловіками, в результаті чого її у простирадлі понесли з будівлі. Tymosenko пише, що була без тями. Біля входу вже чекала карета міської станції швидкої медичної допомоги. В ній чекають черговий лікар, фельдшер та начальник медичної частини виправного закладу Олексій Цюра, лікар швидкої допомоги Олександр Лиска. Він бачив весь шлях, яким Юлію Володимирівну було доставлено до карети.
У нас была открыта задняя дверь автомобиля, э, выкатана из автомобиля каталка, носилки. Э, Из дверей э, здания колонии э, молодой человек вынес на руках э, пациентку, уложил нам на каталку. Каталка заехала в- внутрь автомобиля, затем сели сопровождающие лица, и мы э, начали путь в больницу. Пациентка э, вела себя спокойно, в контакт ни с кем не вступала, не общалась, никаких движений, звуков не издавала, э, рассматривала окружающих э, лиц, сопровождение и бригаду.
На руках ніс експрем'єра заступник начальника Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири з питань охорони Андрій Парамей. Він наголошує, фізичної сили до Юлії Володимирівни не застосовував. Вона вийшла з кімнати сама.
Я в районе девяти часов прибыл в помещение, там, где содержится э, Юлия Владимировна Tymosenko. Она э, на ходунках прош- э, проследовала до конца коридора, сказала, что она мо- может это сделать сама. Я помог ей перемещаться по лестнице. Когда мы спустились вниз, я, ну, она сказала, что она устала. Я ее взял на руки, и я перенес ее через э, прогулочный дворик, как это делал я неоднократно, помогал ей. Вынес, положил на носилки ско- скорой помощи.
Андрій Парамей зазначає, що вже неодноразово носив Юлію Володимирівну на руках. Зокрема, саме він сьомого січня та двадцять третього лютого дві тисячі дванадцятого року конвоював експрем'єра до лікарняних установ Харкова. Начальник медчастини колонії Олексій Цюра також бачив все своїми очима.
Во время транспортировки Юлии Владимировны в больницу я присутствовал и сопровождал ее в машине скорой помощи. Она была в сознании, э, жалоб, э, заявлений никаких не делала. Всю дорогу Юлия Владимировна молчала. То есть э, во время п- прибытия в больницу точно так же Юлия Владимировна э, не общалась и никаких заявлений не делала. Она была в сознании.
Близько двадцять першої години автомобіль виїхав з колонії до лікарні. Шлях окремим маршрутом займає близько півтори години, зазначають представники пенітенціарної служби. На територію лікарні машина прибуває о пів на одинадцяту вечора, плюс-мінус п'ять хвилин. Її зустрічає чергова медична сестра.
На лежачей каталке мы ее переложили с машины скорой помощи с помощью меня, и помогала бригада скорой помощи, и доставили в отделение. Юлия Владимировна была спокойна, жалобы на момент э, поднятия ее не предъявляла. Она не общалась и ничего не говорила, вопросы не задавали мы ей.
Разом з працівниками пенітенціарної служби та лікарем швидкої хвору піднімають ліфтом до профільного відділення, до підготовленої для неї палати. Її приймає чергова сестра відділення.
двадцать два сорок пять э, с приемного отделения в сопровождении медсестры приемного отделения, э, сотрудников пенитенциарной службы э, и врача скорой, помо- скорой городской помощи э, привезли Юлию Владимировну Тимошенко. М, Доставили ее на лежачей каталочке и в лежачем положении. Мы встретили Юлию Владимировну в нашем отделении, завезли в палату, аккуратненько переложили ее с каталочки на кровать. И по всем правилам нашей клиники я обязана была б- предложить Юлии Владимировне измерить температуру и артериальное давление. Э, Юлия Владимировна вела себя очень корректно, очень вежливо, спокойно, лаконично, но измерять давление и температурку тела она не захотела.
У палаті спробувала провести первинний медичний огляд лікар відділення Ірина Фурса.
Она находилась в положении лежа в постели. Э, На заданный мной вопрос о том, возможно ли на сейчас провести э, ее опрос, ну и, соответственно, с- пер- первичный медицинский осмотр, э, она сказала, что до встречи со своим адвокатом воздерживается. Дополнительно никаких жалоб не предъявляла, акцентов ни на какие свои состояния не, не указывала. Те участки тела, а видно было только тыльные части кистей и лицо, были обычного цвета. Поэтому, учитывая, что пациентка не дала разрешения на свой осмотр, соответственно, больше ничего я не спрашивала.
Сусідкою Tymosenko по палаті була ще одна засуджена з Качанівської колонії Оксана Мельник. Вона прожила з екс-прем'єром трохи більше півтори доби. За цей час, говорить вона, Юлія Володимирівна майже з нею не розмовляла. Інколи долала кілька метрів туди і назад до столу чи холодильника.
Попросила подать стакан воды и все, и окно открыть, для, чтобы пошел свежий воздух. Она в моем присутствии ни на кого не жаловалась. И ходила, и сидела, и лежала. Спокойно она себя вела, отдыхала. Я видела, как бы она там Передвигалась, потому что я выходила на процедуры, но я в том районе ее видела возле стола, возле холодильника, но что она там делала, я не знаю. Сказать я вам не могу.
При цьому Оксана Мельник говорить, жодних синців на тілі Юлії Тимошенко вона не помітила.
Юлия Владимировна была одета в джинсы низкой посадки голубого цвета, в коротенькую футболочку с коротким рукавом. Э, нижняя часть живота у нее была оголена, и на ее руках и на ее животе я синяков не видела.
Від лікарняної їжі Юлія Тимошенко відмовлялася, так само і від медичної допомоги від лікарів Це Ка Ел Укрзалізниці. Припинити її перебування у лікарні вирішує спеціальна комісія на чолі з першим заступником міністра охорони здоров'я Раїсою Мойсеєнко. Причина – постійні відмови пацієнтки від лікування.
У нас была комиссия, которая беседовала с Юлией Владимировной, и на основании выводов этой комиссии вот, было принято решение комиссии, что она должна быть выписана.
двадцять другого квітня, у неділю, о тринадцятій нуль нуль Юлія Володимирівна знову у колонії. По прибуттю до неї знову з'являється медперсонал закладу, але традиційно від огляду Тимошенко відмовилась. Наступного дня екс-прем'єр написала заяву в прокуратуру з приводу нанесення їй тілесних ушкоджень. Але через довгий процес оформлення подібних документів офіційно заява надійшла до прокуратури лише двадцять четвертого квітня. Тоді ж нібито про факт побиття заявляє і захисник Сергій Власенко. Але розслідування справи почалося все ж таки двадцять третього. Відповідне доручення прокурору Харківської області Геннадію Тюріну дав генпрокурор Віктор Пшонка. Захист Тимошенко наполягає, її вивезення з колонії – це політична інтрига влади.
Владі будь-за що треба негайно осудити Тимошенко по другій справі. Це раз. А друге, вони знають, що е, осудити Юлію Тимошенко без її присутності в залі – це не сприйме світ. Два. І це буде підстава для того, щоб Міжнародний суд визнав це знов-таки цю справу незаконною, незаконно е, і незаконне рішення по цій справі. І третє, їм треба було е, формально відвести Юлію Володимирівну до лікарні для того, щоб сказати, що ось вона відмовилась, ось вона е, там була, і перед Європою чи перед міжнародною спільнотою показати, що ми все, що нам кажуть, ми робимо. Е, німецькі врачі сказали, їй повинна бути надана е, медична допомога. Міжнародний суд прийняв таке рішення, от ми зробили, вона відмовилась.
Щойно лист Тимошенко було оприлюднено, почали з'являтися такі собі інформаційні бомби. Наприклад, омбудсмен Ніна Карпачова двадцять п'ятого квітня заявила, що сусідка Юлії Володимирівни по камері Юлія Абаплова зникла з колонії. Але вона в колонії. Адміністрація закладу спростовує цю інформацію, демонструючи заяву самої Абаплової з проханням перевести її до іншого житлового приміщення. Пенітенціарна служба запевняє, що жінка просто стомилася від психологічної напруги, яку викликали постійні візити до камери прокурорів, медиків, депутатів. Далі з'являється нова інформація. Ті, хто примусово виносив Юлію Володимирівну з камери, вже за межами країни. Таке припущення двадцять п'ятого квітня зробив народний депутат від БЮТ Андрій Сенченко. Цю ідею активно підхоплюють засоби масової інформації.
Але двадцять шостого квітня на брифінгу перший заступник начальника колонії Андрій Коваленко та заступник начальника з питань охорони Андрій Парамей відповідали на питання журналістів національних та регіональних ЗМІ. Обидва заперечують факт побиття, наголошуючи, що вже неодноразово вивозили Юлію Володимирівну за межі колонії і ніколи не було ніяких ексцесів.
Вы освещали, что Юлия Владимировна выезжала на обследование. Выезжала она в январе месяце, выезжала она в феврале месяце. Так вот, все разы, когда Юлия Владимировна покидала стены этой колонии на каретах скорой помощи для обследования или оказания помощи, я все эти разы помогал Юлии Владимировне спуститься до, лично я помогал, спуститься до кареты скорой помощи, сопровождал во время движения, также ее сопровождал во время лечения, обеспечивая ее охрану, а также ее также возвращал обратно там, э, в ее комнату, где она отбывает наказание. В этот раз было то же самое, как и, как и все разы. Никакой, никакой силы не применялось. Потому что вы прекрасно понимаете, вы видите, в какой я физической форме. То есть это просто глупость и наглая ложь.
Я официально заявляю о том, что в учреждении сейчас находится около тысячи осужденных женщин. Ни к одной из них, ни к одной, подчеркиваю, из них физическая сила не применяется. И не применялась, и применяться не будет. И как можно было выдумать о том, что якобы к Юлии Владимировне, к женщине с таким статусом применялась какая-либо физическая сила, это, ну, оно не налазит ни в какие ворота, можно сказать так.
Засуджені колонії сумніваються у можливості побиття Tymosenko, відзначаючи занадто високий статус екс-прем'єра.
Учитывая то, что она бывший премьер-министр, отношение к ней как нельзя лучше. И если бы оно было действительно плохое, нам бы, мы бы, может, терпимо относились к тому, что она там высказывает какие-то дорекания в адрес колонии. А учитывая то, что не каждая осужденная имеет такие привилегии, как она, ну, нам очень неприятно.
Якщо просту бувшу прем'єр-міністра отаку люди отото б'ють, то що тоді можна говорити за нас? Це все брехня.
Ситуація з голодуванням також цікава. За словами Tymosenko, вона перестала приймати їжу ще двадцятого квітня на знак протесту проти ситуації, цитата, яка склалася в Україні. Але офіційну заяву про це не написала і досі. Це, на думку її захисників, не дасть можливість адміністрації колонії годувати її примусово. Тобто голодування проголошено на весь світ, а чи дійсно не вживає Юлія Володимирівна їжу, довести неможливо.
Експрем'єр продовжує не підпускати до себе судмедекспертів. А двадцять шостого квітня в інтернеті нарешті з'являється фото синців Tymosenko і розповсюдженого в інтернеті заключення від двадцять п'ятого квітня, підписаного колишніми київськими судмедекспертами з прізвищами Селін та Ситник, які зробили висновок, що синці були нанесені чотири-шість днів тому. Вони встановили це після ознайомлення лише з фотографіями. На спеціальній прес-конференції завідуючий кафедрою медичної експертизи Харківської медичної академії післядипломної освіти, доктор медичних наук професор Олександр Гуров розкритикував це заключення, зазначивши, що робити такі висновки, лише подивившись на фото, є невірним. Втім, все одно, остаточні висновки має зробити судмедекспертиза, безпосередньо вивчив ділянки тіла Юлії Тимошенко, на яких виникли синці, говорять спеціалісти, а вона продовжує відмовлятися від цього. Тут виникає питання – чому? А разом з ним і декілька інших питань. Наприклад, чому Tymosenko пише у листі, що відключилася і прийшла до тями вже в лікарняній палаті? Але при цьому всі, хто транспортував її до лікарні та палати, говорять, що вона була притомна та цілком спокійна. Спеціалісти твердять, що після побиття людина, як правило, знаходиться у шоковому стані. Чому жінка, яку щойно побили, не звернулася по допомогу до лікарів, або швидкої допомоги, або вже у лікарню? Або чому нікому нічого не розповіла? Чому Юлія Володимирівна не звернулася до прокуратури ще двадцятого квітня, коли її начебто побили? І навіщо чекала ще два дні, двадцять першого та двадцять другого квітня, аби зробити це? У цій складній історії крапку мають поставити слідчі, судмедексперти, прокурори та судді. Нам з вами залишається лише робити свої висновки, чекати новин, дивуватись або обурюватись тим, що відбувається навколо цієї історії. Це наша українська історія, хоча прикро, що відтінки у неї якісь темні. Про синці на тілі Tymosenko вперше заявив її захисник Сергій Власенко ще вісімнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року, коли вона перебувала у Лук'янівському СІЗО. Я бачив ці синці, я не лікар, але схоже, що в неї масово полопалися судини. Синці великі по всьому тілі, природу їхньої появи встановити не вдалося.
One week as the court trial started, uh, she started to have symptoms of some unknown disease, which was.
Примерно через неделю с начала суда у нее начали появляться непонятные симптомы, нечто похожее на синяки на коже.
В той же час вчора різко почалось погіршуватись її здоров'я. Незрозумілих причин. На всьому тілі проявилися синці. Юлія Володимирівна просила не повідомляти про це пресу.
Протягом часу до січня дві тисячі дванадцятого року періодично з'являється інформація про синці на тілі Юлії Тимошенко. Робилися припущення, що це один з симптомів отруєння хімічним елементом талієм або зоокумарином, але вона відмовляється від біохімічного дослідження крові.
Ми не знаємо результати, наслідки або причини цих крововиливів. Ми будемо продовжувати наполягати на проведенні незалежного аналізу крові.
Kviten дві тисячі дванадцятого року. Знову синці. Отруєння талієм немає. Хто ж або що ж стало причиною їх появи на цей раз? Юлія Тимошенко продовжує відмовлятися від судово-медичної експертизи. Складається враження, що дві найголовніші загадки останніх років в Україні – це отруєння Віктора Ющенка та таємничі синці на тілі Юлії Тимошенко.